Всім привіт на восьмому каналі. Сьогодні поговоримо на тему страхування і реєстрації автомобіля. Тобто цю тему ми розділимо на дві. Спочатку страхування вам потрібно оформити, тому що без номера страхування ви не зможете зареєструвати автомобіль. Це обов'язково. Тобто вам резервують цей номер і в подальшому ви його повідомляєте якраз в центр реєстрації автомобілів. Значить, на що впливає страхування, як оформити доступне страхування, я вам розкажу. Оскільки там в середньому на автомобіль, якщо ви оформляєте вперше, для українців буде десь в районі ста євро в місяць оплата за страхування. І в подальшому ця сума може трошки знижуватися в залежності від вашого досвіду. Але на це впливає багато факторів, і вона може коливатися як більше, так і менше. І ми зараз розглянемо, які фактори якраз впливають і як її шукати. Страхову компанію, звичайно, можна знайти на сайтах і онлайн оформити, або ж підійти у відділення, як я це зробив. Онлайн страхування може бути дешевше, звичайно, але ви враховуєте також, наскільки воно доступне, наскільки будуть швидкі виплати і наскільки надійна компанія, оскільки якщо ваша компанія відмовиться відплачувати за подіяну шкоду іншому власнику у транспортній пригоді, то вам доведеться самостійно оплачувати. На своєму досвіді я розказую, як я знаходив страхову, страхову компанію. Я просто в Google картах прописав Versicherung, це страхування, або автоферзихерунг можете прописати, і вам знайде якраз найближчі точки страхових компаній, де ви можете звернутися у відділення і обговорити деталі якраз оформлення. І, відповідно, я так і поступив. Перед цим, звичайно, я цікавився і телефонував там різним е, менеджерам, яких мені рекомендували знайомі. Один менеджер досить популярний, там мало там не всі рекомендували його, е, якогось Ігоря, він російськомовний, тому з ним легко домовитися, він робить досить хороші знижки для українців і тому подібне. Я йому зателефонував, він виявився чисто росіянином, це дуже відчува-, відчутно було по акценту, це навіть не російськомовний українець далеко. Ось, таким чином він запропонував мені в районі там сто вісім євро, здається, вартість, що мене не влаштувало, тому я пішов в найближчу страхову компанію. Розмова почалася з того, що, звичайно, потрібно надати всі свої дані, і він прописує умови, які можуть впливати на страхування, тобто на вартість її. Це, звичайно, Марка автомобіля, вона досить сильно впливає на вашу страхову суму. Якщо у вашого автомобіля історія з величезною статистикою аварій, то, звичайно, страхування у вас буде вище. Якщо історія вашого автомобіля передбачає досить високий ризик на дорозі, тобто багато страхових випадків було, то ваша сума застрахування буде вища. Якщо ваше авто рідкісне і, відповідно, немає ніякої статистики, також буде вище. Якщо у вас нове авто, новий автомобіль, також буде вище, тому що вартість ремонту, звичайно, буде вища на ваш автомобіль. Наприклад, у вас немає досвіду, також буде вища сума застрахування. Це найголовніше, наприклад, на що ви можете якраз апелювати, щоб вам знизили ціну і дали більшу знижку, що у вас є досвід. Якщо він є, звичайно, як у мене, наприклад, і вони, як виключення для українців, зробили мені знижку. Замість сто десять євро мені оформили за сімдесят, за сімдесят євро, там сімдесят один, потім знизили до шістдесят вісім. Ну, тим не менше. Також ви повинні вказати кількість кілометрів, які ви проїжджаєте за рік, приблизно. Я, на жаль, вказав шість тисяч кілометрів, тому що не розраховував на великій відстані їздити, але на цей момент вже в мене там близько чотирнадцяти тисяч кілометрів вже проїздив. Тому що захотілося поїхати там до друзів, до знайомих, і це виходило великі відстані, оскільки там на море ми також їздили влітку, і це все е, накатало багато. Я не знаю, як це буде впливати в подальшому, але я планую найближчим часом сказати своєму якраз менеджеру по страховій компанії, що ось в мене там більше, більше я наїздив, ніж планувалось, тому, будь ласка, врахуйте це. Це, можливо, звичайно, збільшить також вартість страхування, але тим не менше, я думаю, що потрібно цю інформацію вказувати вчасно. Це буде краще, ніж ви будете її приховувати. Далі, наступний є пункт, це, звичайно, ваші аргументи. Тому що я в даному випадку називав аргументи, що є інші страхові компанії, які готові за меншу суму оформити. В мене знайомий, до речі, дійсно оформив дешевше страхування через онлайн. Але на той час я не знав цього способу, і тому, на жаль, не можу, не міг тоді скористатися ним. Онлайн-страхування, воно може бути дешевше, деякі компанії навіть чіпляють на ваш автомобіль спеціальний датчик, який Відслідковує стиль вашого водіння, і в подальшому вони дивляться статистику, чи ви обережний водій, чи ви перевищуєте швидкість, чи дотримуєтесь швидкісного режиму, як багато ви їздите, де ви їздите, на яких дорогах, чи їдете по автобанах більшість, чи все-таки по місцю, де паркуєте автомобіль. Ну, тобто також це все впливає. Також вас будуть запитувати, де ви будете зберігати автомобіль, чи на дорозі, чи на приватній парковці, чи на платній парковці, чи в гаражі. Це також впливає на вартість вашого щомісячної, вашої щомісячної оплати по страхуванню. І якщо, звичайно, ви оплачуєте там раз в квартал, то це буде трошки дешевше, але не суттєво, тому що якщо, наприклад, там в мене, коли рахували, то що я оплачую там за місяць, що я оплачую за квартал там три місяці, це різниця десь в районі п'яти євро. Тобто п'ятнадцять євро за три місяці ви економите. Якщо для вас це критично, то, звичайно, можете скористатися цим, але для мене було накладно зберігати цю суму постійно на картці. І е, дуже важливо, коли ви будете реєструвати, звичайно, вас запитають конто ваш номер банку, тобто ваш рахунок банківський, з якого буде списуватися автоматично ця сума кожного місяця, якщо ви щомісяця робите або кожного кварталу, на початку кварталу чи на початку місяця. І е, іноді бувають затримки, якісь виплати від там джоб-центру, чи по зарплаті, чи ще е, якісь нюанси можуть, можливо, вам потрібно поновити документи, як в мене, до речі, було е, одного разу. І ви маєте слідкувати, щоб на картці у вас були кошти. Тому що якщо на момент списання у вас не буде коштів, і ви не попередите про це нікого, то вам накладається там штраф. Якщо ви довгий час не оплачуєте, вам там збільшується і в подальшому вам відміняються знижки, які вам повинні були нараховувати зі стажем. Тому дуже, будь ласка, слідкуйте за е, даним, е, даним рахунком, з якого буде списуватися е, ця сума. Вона, е, як у мене, наприклад, в кінці місяця показує, скільки повинно списатися, а вже першого числа, там на початку наступного місяця, у будній день, вона списується повністю. Ось, якщо у вас не буде ніяких зауважень, будете спокійно водити автомобіль, то кожного місяця, точніше кожного року, тобто знижуватися вартість страхування. І майте на увазі, що якщо, наприклад, вам менше місяця залишилося до кінця року, то е, це не буде рахуватися за календарний рік. А якщо, наприклад, там залишається листопад і грудень у вас, то це зарахується як один календарний рік для страхової компанії. Враховуйте, тому якщо, наприклад, ви оформляєте Там в кінці року десь купівля автомобіля, на прикладі в жовтні, то з великою ймовірністю, що ви ще отримаєте додаткову знижку якраз по закінченню року. Це досить вигідно, також варто врахувати. І, звичайно, там різні умови, які там додаткові можуть вам запропонувати. Це е, готель, якщо сталася якась пригода, вам надають безкоштовно, компанія страхова оплачує. Е, потім виклик е, ремонтної бригади на місце е, там, якоїсь транспортної пригоди, або щось у вас сталося з автомобілем, ви не можете даже ї-, далі їхати, навіть якщо не було ніякої там аварії, то ви викликаєте по страховій компанії майстра, він приїжджає, він може відремонтувати на місці. Якщо не вдається, то він, звичайно, евакуює за рахунок страхової компанії автомобіль до найближчого сервісного центру. Зазвичай у кожній страховій компанії ці затрати включаються автоматично. А, а вже додаткові, наприклад, умови, там пошкодження від граду, пошкодження від якихось інших стихійних лих, там дерево, гілка впала чи ще щось, то це, звичайно, підвищує вартість страхування. Ви на це можете погодитися, можливо, заздалегідь обдумати, чи вам це потрібно, чи ні, враховуючи те місце, де ви будете, скажімо так, зберігати автомобіль. Як нещодавно в Гамбургі було підняття рівня води у річці і затопило прибережні зони. І це також може страхова компанія відповідно покрити витрати на це. Тому варто чи не варто, звичайно, ви вже дивитеся по ситуації і таким чином можете або зекономити, або застрахувати себе від таких випадків. Якщо, наприклад, у вас автомобіль не новий, вони розуміють, що там більше, скажімо, ймовірність якихось поломок або несправностей, які можуть підлягати під опис страхової компанії. Тому вони можуть не надати вам можливість, звичайно, вибрати деякі функції. І до того ж, вони дуже неохотно збільшують кількість, кількість пунктів, наприклад, згодом. Згодом ви можете відмовитися від деяких пунктів, які вам, на вашу думку, не потрібні, і, відповідно, за них не оплачувати. Але добавити зазвичай не додають. Ну, тобто це немає такої практики, бо ми уточняли, наприклад, якщо зараз ми хочемо зекономити, а в подальшому ми хотіли б додати якусь функцію, він сказав, ні, ми цього не зробимо. Ну, потрібно там вирішувати питання з керівництвом, зазвичай це виглядає як уже навмисне, скажімо так, підвищення якихось додаткових функцій, щоб потім за рахунок страхової компанії вирішити свої питання. Ось, тому вони, на жаль, не додають. Навпаки, зменшити ви можете кількість пунктів, а збільшити, на жаль, ні.
Ось, сподіваюся, це відео було інформативне для всіх, тому, будь ласка, поставте вподобайку, кому було цікаво, то діліться цим відео з друзями, напишіть коментар. Якщо я щось забув, не вказав, то я пропишу в коментарях або в описі цього відео, будь ласка, заглядайте. Якщо ви бачите якісь питання, яке, на яке ви можете відповісти в коментарях, будь ласка, також допомагайте один одному. Таким чином ми об'єднуємося і робимо легшим перебування за кордоном. Якщо у вас додатково якісь ще є побажання, звичайно, також ви все це прописуйте. В наступному відео ми розкажемо, як зареєструвати конкретно автомобіль, де зареєструвати, і чи важко це, чи не важко, як зекономити, на чому зекономити, як вибрати номерний знак і так далі. Друга частина цього пункту буде згодом, тому дивіться наступні відео, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, до наступної зустрічі. Пока-пока!